Всім привіт! З вами Дан, і це у нас 37 частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру невелику кількість вибухівки. Ось вона вся. Тут всього одна вибухівка і ще деякі пристрої, які нам допоможуть в цьому. Почнемо з бочки пороху. Вона має ось такий крафт. Крафт дуже схожий на простий динаміт, але ще використовується діжка. Ось ця от діжка з порохом ставимо і підпалюємо. Ось так вона виглядає, до речі. Так, чекаємо. І зараз вибухне. Ось такий от радіус вибуху. Як бачимо, мобів вона вбиває навіть трішки в більшому радіусі. Ось тут була свинка, вже її немає. Також радіус, напевно, більший все-таки, чим простого динаміту. Перейдемо до інших пристроїв. У нас є ось такий от, так, це в нас детонатор, так, ні, ось це в нас детонатор, це в нас активатор. Ми, наприклад, поставимо десь ось тут, ну давайте 4, або давайте 3. Є в нас такий от детонатор, ми його ставимо. Який він має крафт? Він має ось такий крафт, тобто динаміт, кнопка, а також активатор. Активатор, в свою чергу, крафтиться ось так. Крафтиться відразу два. І ось тепер, так, відразу виставлю день, щоб не заважало. Ми клацаємо активатором, який ми скрафтили, по ось цій штучці. Все, ми його прив'язали. Тепер ми відходимо на якусь відстань, ну, на яку завгодно взагалі, але я відійду на ось таку, щоб було видно. І клацаємо правою кнопкою миші по активатору. Ми чуємо характерний звук, і відразу активуються ті три динаміти. Тобто, ось так оце працює. Взагалі для якихось там, я не знаю, пасток, щось такого типу, навіть з друзями пограти, це доволі круто. Давайте ще раз поставлю. Наприклад, трішки більше динаміту тут. І ось так от. Тут у нас детонатор. Навіть ось так. І забув прив'язати. Так, координати змінилися. І тепер активуємо. Чуємо характерний звук, це піп. І зараз воно вибухне все. Розлетілося, мобів повбивали. Ось так от все виглядає. Ну і остання річ, що додає цей мод, це в нас ось така от вагонетка з бочкою з порохом. Давайте її поставимо. Який вона має крафт? Ну, я думаю, тут понятно. Вагонетка плюс ось ця от бочка з порохом. Вагонетка має ось такий крафт. Ну, вона взагалі при активації також вибухає. Давайте зараз я її спробую пропхати трішки. Так, зараз. Тут я поставив одні активуючі рельси, і зараз все повинно спрацювати. Чи якби я зміг його нормально підіпхнути. Ось вона їде, їде, їде. І все, вибухає. Тобто ми бачимо, як з неї йде порох. Давайте ще раз поставлю. От тут ближче можна.
Так, трішки я ненавмисно йду не в ту сторону. Давайте зламаю. Можливо, ось тут ближче воно буде краще. І ось воно їде-їде і вибухає. Доволі прикольний механізм. Ну що ж, це все, що додає цей мод. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!